Усім привіт! І знову я в себе на кухні. Запрошую всіх на кухню швиденько. Отже, що я хочу сьогодні показати? Я хочу сьогодні зробити вам три соуса показати, які робляться швидко і дуже-дуже смачно. Дома соус неймовірно смачніший, чим в магазині. І робиться дуже швидко. Отже, перший соус я хочу зробити, напевно, який я хочу зробити. Соус тартар. Так, дивіться, на основі майонеза ми робимо ці всі соуса. Соус майонез я вам показувала, повинно бути на каналі, подивіться, будь ласка, класичний соус майонез. І з цього соуса ми зараз робимо три неймовірно класних, крутих, смачнючих соусів. Так, він у мене в холодильнику зберігається. Коли я роблю такий соус, я його зберігаю в холодильнику. І якщо мені щось треба, якийсь соус, я тоді беру майонез і роблю. І так, зараз що я роблю? Я беру в таку баночку, набираю майонез. Подивіться, який він густий, бачите? До цього майонеза можна ще додати трішечки водички, звичайно, перебити, коли ви робите, більше дати води. Отже, є майонез. Внизу пограмовка вся буде у вас записана. Так, є. Це ж по вазі все робиться, ще не так просто. До цього майонезу я закладаю огірок квашений, не маринований, а квашений. Якщо у вас немає маринованого, квашеного, ви можете дати маринований, але більш смакує мені квашений. Заклали. До нього ми ще кладемо цибульку натерту і часничок. У мене два в одному. Сюди пішло. Тепер ми ще сюди закладаємо зелень. Зелень у мене петрушечка, дивіться, яка гарна. Ой, перепрошую, петрушечка, дивлюся, кріп, а говорю петрушка. Кріп, закладаю його сюди. Додаю свіжомелений перець, обов'язково. Він дуже дає запах і смак неймовірний. Є.
Заклали. І тепер все я ложкою перемішую. Абсолютно я не беру блендер і блендером я це не перебиваю. Мені хочеться, щоб всі інгредієнти ви відчували. І щоб було відчутно, що там є огірочок, там є цибулька, там є зелень. Не треба в однорідну консистенцію перебивати, тому що в однорідній консистенції теж не відчутно. А тут все буде відчутно. Ось у нас перший соус готовий. Тільки єдине, що я не зробила, це я не скуштувала. Отже, я зараз його скуштую і вам скажу, як він, добрий чи ні. Ядрений, як я говорю, да? Дуже-дуже відчутно. І часник, і цибуля. Огірка ще так не відчутно, тому що ми тільки перемішали. Але уже кислинка відчувається. Нічого абсолютно не хочеться, тільки от чуть-чуть я б дала сіль, і я це зараз зроблю. Сіль у мене така спеціями є, і я от трішечки ще додам цієї солі. Мені не дуже солоне. Перемішую. Це завтра я буду робити смаколики з цими соусами. Сьогодні я пороблю соуса. Перемішала, закрила і відправляю до холодильника. І так, робимо другий соус. Майонез знову ж таки набираємо у банку. Бачите, він білий, класичний, тому ніяких тут добавок, ми вже можемо давати тільки добавки зараз. Так, є, достатньо нам, бо у нас ще один має бути. І це мені хочеться зробити сирний. Сирний у мене сир пармезан, я вже його завчасно натерла, щоб час не витрачати, тому я завчасно вже підготувала усі інгредієнти. Засипаємо сир. Є. Багато сира. Я вам напишу пропорції нормальні, такі, як необхідні. Тут я дала добренько, бо мені такий треба соус. І я закладаю чебрець. Тільки листочки. Обірвала листочки і от сюди заклала. Знову ж таки, я не буду перебивати міксером, блендером, нічим. Мені хочеться, щоб це все було відчутно. Тепер ми перемішуємо ложкою гарно.
Отак прям. Можна вінчик, але вінчиком тут не дуже зручно у банці, тому отак ложечкою. І що я хочу сказати? Я хочу вам сказати, що соус сирний у нас готовий. Готовий для того, щоб я дегустувала і вам говорила, підходить він нам чи ні. Господі, це дуже смачний соус. Дуже неймовірний. Я його обожнюю. Оцей соус можна просто ложкою брати, їсти і більше нічого, ніяких не треба більше до нього смаколиків. Отже, я його швидко, <clears throat> швидко відправляю від себе подальше, тому що нереально смачно. Закриваю і знову ж таки це піде соус до холодильника. І третій. Третій соус просто прекрасний. <laughs> У мене всі прекрасні соуси, як ви зрозуміли. І я перекладаю майонез у банку. Стільки, стільки мені треба цього соуса. Хочу вам порадити, не робіть грам 50-100, зробіть грам 200 не менше, тому що він дуже смачний і вам просто він знадобиться. І щоб ви не робили раз за разом, то краще зробити одразу грам 200-300, і тоді буде все прекрасно. Так, є. Тепер, що ми закладаємо? Закладаємо ми кетчуп у мене є. А кетчуп я взяла 50 на 50, лагідний і кетчуп чилі. Мені подобається трошечки, щоб був з остринкою, тому я і той, і той дала. Так, закладаю кетчуп. Є. Перемішую. Бачите, і зараз ціла баночка в мене буде прекрасного, смачного соуса. Тільки беремо м'ясо шампура, йдемо на шашлик, і соуса готові різні. Так, дуже-дуже гарно треба перемішати, щоб добре поєднався кетчуп з нашим майонезом. Так, дошкрябую. Все, нічого не можна залишати. Це ж все смакота. Є.
Соус коктейльний, він дуже смачний теж, і всі його знають. І самий основний інгредієнт, я так рахую, що це є, звичайно, коньяк. І от я його виливаю і перемішую. Усі соуса, які ви тільки зробите, їх можна одразу вживати, одразу. Але якщо вони постоять, вони будуть зовсім іншого смаку. Тож скуштуйте, спробуйте і залишіть на ніч, а на рано спробуйте, і то буде зовсім інший уже соус. Виливаємо коньяк, знову перемішую і до того буду перемішувати до однорідної консистенції, поки не війде весь коньяк. І так, весь коньяк я вилила, перемішала все ретельно і зараз буду коштувати. Супер! Просто неймовірно смачно. Закриваю і все складаю до холодильника. Отже, будь ласка, за пару хвилин у мене з'явилося три неймовірних соуса. Соуса дуже смачні і домашні, корисні. Ви бачите, які всі інгредієнти туди йдуть. Тут немає жодної хімії. Тому робіть, будь ласка, вдома. Не лінуйтеся. А всім смачного. Соус тартар до будь-якого м'яса, до будь-якої рибки, до всього, до чого вам хочеться, ви його можете використовувати. Сирний соус дуже підходить до овочів. Всі овочі, які на грилі, смажені во фритюрі, в паніровках, дуже цей соус підходить. Класний сирний смаколик. І наш коктейльний соус до будь-чого підійде. Абсолютно. Бургери, якщо ви будете робити, не тільки бургери, якісь канапки, якісь бутерброди. Цей соус неймовірно смачний і смачно підходить до цих блюд. Отже, усім смачних соусів, смачного життя. Я вас усіх люблю. Спробуйте, будь ласка, зробіть і напишіть мені відгуки. Мені дуже хочеться почути, що ви зробили і вам сподобався хоча б один соус. Усіх люблю. Bye-bye!